Вигулюю білого котика, нашого красавчика Зефіра. Зефірка, Зефірка. Кожен ранок виходжу і я з ним гуляю. А так то взагалом то це кімнатний кіт, котик мейн-кун. Йому 2 роки, 2 роки нашому котику. А це наша красуня Барбеліта. Тоже кіця мейн-кун. Тоже кіця мейн-кун. А це Флоренція. Це їхня мати, мати Барбеліти і Зефіра. Он Зефір іде. Це наша Флоренція, також красуня мейн-кункаша. Красуня мейн-кунша. Флоренція. Флоренція. Іди, моя красуня. Флоренція. Іди, моя хороша. Котуся. Котуся. Песик Маркс. Дворової породи. Зараз у нього прийом їжі. От він з радістю їсть те, що я йому дав. Також козак ще той. Ще той козак. Любить попоїсти. Любить попоїсти. Собачура такий. Це його будка така. Мої красавчики, всі вони сидять троє. Дві сіренькі киці і один біленький котик. Три мейнкунчика. Сидять, відпочивають. Кожного ранку з вечора я виходжу з ними прогулятися, вигулюю їх. А так то вони кімнатні коти, кішечки. Ось барбелітка йде до мене. Вона хоче, щоб її погладили. Барбелітка, барбелітка, барбелітка. Гарна кіця. Гарна кіця. Барбелітка. Настроївся кудись бігти. Ану. А. Це в них такі ігри. Це в них такі ігри. Ганяються, один за одним ганяються. Один за одним ганяються. Ага. Сів, шукає собі нову жертву. Барбелітка розляглася в квітковому кущику. Трохи їсть зелень і ось вилизується. Лежить як на коврі. І отримує задоволення від свого кошачого життя. Отак. Це у них така поїлка. Підходять сюди і п'ють воду.
Осінь, 13 вересня 24 року. Ось таке небо. Небо все в хмарах. Сьогодні зранку був дощ, такий короткочасний. Осінь, що ж поробиш, осінь. Ось ще в нас такі квіти є. Осінь осінню, а квіти радують наше око. Тут ось красуня ялинка. Подобаються мені ялинки, тому в нас от є така ось красуня. Сподіваємось, що вона виросте високою, високою, високою ялинкою. Товариш виглядає, якої б шкоди зробити. Ну, хоча в цілому він то не шкідник, а цілком інтелігентний котик. Пішов кудись. Ось ця красавиця піджидає його. Уже крути хвостом, хоче щось зробити недобре. Уже чекає, ось чекає. Чекає, вуха нагострила. Так. Готово. Готово, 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 готово. Готово. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. Що вона буде робити? Що вона буде робити? Зараз почекаємо і ми. А ну, зараз. Раз. Раз. Оце вони такі. Гарцюють. Любовні ігри. Киця в нас стерилізована, а Зефір ні. Тому, якщо комусь потрібен парубок, то звертайтеся. Звертайтеся. Ще останнім часом бачу, що бджоли літають. Восени не бачив, а ось навесні. Вірніше, навесні не бачив, а восени ось бачу, що бджоли літають. От такі красуні. Ага, а наш парубок пішов до забору. Наш парубок пішов до забору. Там за забором котяче кубло, там десь з десяток кішок і котів. Зефір! Зефір! І він ото періодично до них перебігає, то я його хожу визволяти.
То я його хожу визволяти. Це, мабуть, почув, що там якийсь рух відбувається котячий, і він захотів перелізти через забор. Но я його не пускаю, бо одного разу він як пішов, сутки його не було, козакував десь. Він же ж таки не дворовий, а кімнатний кіт. Це я його вивожу тільки погуляти зранку і ввечері. Ось тут наш котик стоїть, як правило, і дивиться туди в нетрі. А там в нетрях ходять чужі коти, чужі коти в нетрях там. Там бачите, скільки всього цікавого. Наша кошка-мама. Кошка-мама відпочиває тут. Наша базова кіця. Флоренція. Наша Флоренція. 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 Ось така вона у нас красуня. Серйозна. Як начальник. Це вона у нас начальник. Вона всіх ганяє, всім розказує, як потрібно жити. Ще у нас є виноград. От вродило цього винограда. Ще він в процесі поспівання, ще він не дуже поспів. Барбелітка йде до цього кута. Щось побачила. Щось побачила, що не зрозуміло. І цей наш герой також туди дивиться, щось там зашевелилось, заворушилось. Дивляться вони на дерево, мабуть, там якась пташка. Мабуть, якась пташка. А пташка для них це їхня іграшка. Пташки, котячі іграшки. Вонка у нашого песика. Полюбляє отакі місця, таємні місця. Відвертається, наробив якусь шкоду. Хотів у котиків забрати їсти. Наробив шкоду і тепер ховається. Він любив в котиків доїдати їжу. Не встигнуть вони поїсти, він забігає і все з'їдає. Так. Знову між ними напруга. Знову напруга. Ага. Ага. Дивляться хто кого.
Крутять хвостами. Це наша барбелітка як керівниця мафії, себе в обіду не дасть. Іде барбелітка, іди сюди. Ця тут в засаді, а ця пішла по воду. Ця любить пити воду. Можна не пити, а просто і посидіти, і то гарно. Ну, це такі у нас прогулянки. Тіш да благодать. Тіш да благодать. Посідали кожна в своїй барлозі, сидять і радуються життю.